Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Шкідливість російських мультфільмів для дітей». Питання шкоди від російських мультфільмів дуже актуальне, особливо у контексті сучасних реалій. Давайте розберемося детальніше, чому такі популярні мультфільми, як «Фіксики», «Смішарики», «Малишарики», «Маша і Ведмідь» та інші можуть бути шкідливими для українських дітей, чому варто обмежити перегляд російських мультфільмів. Ідеологічний вплив. Пропаганда. Багато російських мультфільмів несуть у собі прихований ідеологічний меседж, який може формувати у дитини спотворене уявлення про історію, культуру та цінності. Стереотипи. Російські мультфільми часто підсилюють націоналістичні стереотипи та упередження. Імперські амбіції. Деякі мультфільми прославляють імперське минуле Росії, що може негативно вплинути на формування національної самосвідомості українських дітей. Мовний вплив, русифікація. Постійне споживання російськомовного контенту може призвести до русифікації мовлення дитини та збіднення її словникового запасу українською мовою. Неправильна вимова. Діти, копіюючи інтонацію та вимову персонажів мультфільмів, можуть освоїти неправильну вимову українських слів. Цінності та поведінка. Агресія і насильство. Деякі мультфільми пропагують агресивну поведінку, нетерпимість та насильство як норму. Неповага до правил. Головні герої часто порушують правила та не несуть відповідальності за свої вчинки, що може формувати у дитини неправильне уявлення про моральні норми. Матеріалізм. Багато мультфільмів орієнтовані на споживацтво та матеріальні цінності, що може призвести до розвитку егоїзму у дитини. Якість контенту. Шаблони та стереотипи. Російські мультфільми часто використовують застарілі шаблони та стереотипи, що не сприяє розвитку критичного мислення у дитини. Відсутність освітнього компоненту. Багато мультфільмів не несуть у собі жодного освітнього змісту та не розвивають у дитини пізнавальні інтереси. Як обрати правильні мультфільми для дитини? Звертайте увагу на сюжет та персонажів, чи відповідають вони вашим сімейним цінностям, чи є у мультфільмі позитивні приклади для наслідування. Переглядайте мультфільми разом із дитиною, обговорюйте те, що бачите, та відповідайте на запитання дитини. Обирайте мультфільми, які розвивають мову, пізнавальні навички, творчість. Обмежте час перегляду мультфільмів. Дитина повинна мати достатньо часу для активних ігор, спілкування із іншими дітьми та читання. Пам'ятайте, виховання дитини – це відповідальний процес. Обираючи мультфільми для своєї дитини, ви формуєте її світогляд та цінності. Дякую вам за увагу!